Дід із бабою сидять на лавці перед хатою. Баба зітхає: «Ех, стара я вже стала, руки болять, ноги не ті, очі ледве бачать». Дід мовчки дивиться на неї, а потім каже: «Ну, бабо, тоді роби, що я». «І що ж ти робиш?» «Нічого не болить, нічого не мучить, нічого не хочеться, просто сижу і радію. Тільки треба сходити в ліс, ще теї трави назбирати, бо закінчується вже. Якось іду, а назустріч ведмідь, очі в нього як тарілки, зуби як серпи. Я тоді як крикну, як махну шапкою, ведмідь злякався і втік». Баба витріщила очі. «Та ну? І що, прямо отак взяв і втік?» «Ага. Бо за мною ще два вовки бігли, а зліва лось летів і справа сова на велосипеді їхала». Баба фиркнула. «Діду, та що ти городиш?» «Ой, бабо, не перебивай, це ще не все. Я тоді за той велосипед вчепився і прямо на ньому через річку перескочив». Та ну тебе, діду, з твоїми побрехеньками. Ех, бабо, а без них що б ми тут сиділи і робили?